Всім привіт! Вранішнє відвантаження їде Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, ось в такому класному зеленому кольорі. До речі, коротко про трактор. Тут двигун один і дев'ять, три циліндри, тридцять п'ять кінських сил. Коробка дев'ять вперед, дев'ять назад за рахунок реверса. Достатньо широкі скати, шість п'ятдесят шістнадцять попереду, одинадцять два на двадцять чотири позаду, плюс колісні противаги ще стоять позаду. Трактор має вагу понад тисячу п'ятсот кілограм. Хороший трактор, і тут гарантія на цей трактор три роки. Також їде трактор Кентавр S п'ятсот чотири Ue. Це найбільший трактор без кабіни по габаритним розмірам, який є зараз в продажі. Цей тракторець з двигуном К М чотириста дев'яносто п'ять, позаду двадцять вісім колеса, примусова гідравліка, класний трактор, вже знімав огляд його. Тракторці готові до відвантаження, завантажені і відправляються до своїх власників. Ви у своїх коментарях не лінуйтесь і коментуйте, і бажайте гарної роботи новим власникам техніки. А якщо хочете купити трактор від Мотостор, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто.